Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приготуємо ароматну домашню аджику на зиму. Поєднання соковитих помідорів, кисло-солодких яблук, солодкого та гіркого перців та сонячної моркви дає неймовірний смак. А найголовніше, готується вона дуже просто та легко. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Для рецепту нам потрібно помідори 2,5 кг, солодкий перець в чистому вигляді 1 кг, нарізана соковита морква, цибуля і кисло-солодкі яблука, їх нарізали по пів кілограма та очистили 250 г часнику. Подрібнюємо всі нарізані овочі в м'ясорубці. До речі, нарізаємо таким чином, щоб було зручно перекрутити їх через м'ясорубку. Для аджики найкраще підходять стиглі та м'ясисті сорти помідорів. З перечислених інгредієнтів не згадала за гіркий перець. Його відважили 250 грам і нарізали кружечками. Рекомендується класти його разом з насінням. А любителям вогненних страв можуть посилити гостроту ще й хріном. Першу частину перекручених овочів переливаємо в каструлю, в якій подальше будемо варити всі подрібнені овочі. Солодкий перець беремо соковитих сортів з товстим м'якушем. В кращому випадку використовувати як червоні, так і жовті або помаранчеві перці. Немає таких, беремо, які є. В аджику будемо додавати моркву, вона вийде більш солодкою та ароматною. Слідом перекручуємо часник. Заповнилась тара, перекладаємо в каструлю. Лишилося пропустити через м'ясорубку цибулю та яблука. В даному випадку яблука використовувати кислі або кисло-солодких сортів. Вони додадуть аджиці кислинку та допоможуть збалансувати смак. І це також в миску. Ретельно перемішуємо до однорідності і ставимо на вогонь. Всі інгредієнти для цього соусу потрібно подрібнювати, щоб вони віддали якомога більше аромату і смаку. Щоб отримати густий яскравий соус, потрібно використовувати всі стиглі та м'ясисті овочі. Від моменту закипання варимо 1,5 години. Періодично помішуємо, щоб маса не пристала до дна каструлі. Кришкою не накриваємо, щоб випаровувалася волога. Пройшло 1,5 години, виливаємо 100 мл олії без запаху, 80 г цукру та 1 столову ложку солі. Знову все перемішуємо і продовжуємо варити ще 30 хвилин. Не забуваємо час від часу помішувати. Перед завершенням виливаємо 60 мл оцту 9% та 2 чайні ложки сухого часнику. Добре все об'єднуємо і пробуємо на смак. Та по можливості відрегулюємо кількість спецій за своїм бажанням. Проварюємо протягом ще 3-5 хвилин і аджику можна гарячо розливати по стерилізованих банках.
Потім щільно закриваємо кришками. Із даної кількості інгредієнтів вийшло 8 півлітрових банок. Їх потрібно накрити чимось теплим до повного охолодження. Це родинний рецепт, який прижився в нас дуже давно. Всім подобається така аджика. І кожна відкрита баночка із великим апетитом з'їдається на ура. Вона смачна і до риби, і до м'яса, макарон, холодцю, а можна просто й шматочком хліба в якості перекусу. Це дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. А я бажаю вам смачного, чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!